Вася, хтось скаже.
Не хотять, не мусять, Васька, не йдуть, є нас доста тут є. Слухайте, що.
Як на не йдуть, а не в список се писали, не йдуть усі.
Так, іди, кажи їм.
А за що я маю? Я не голова, та я не секретар.
Та ні, зайшли вже.
При чому то?
Поникайся. Ви тут є голова та й секретар.
Ви колись тої зобрали, та зробіть так, як у других селах прийняти рішення. У Ізі тепер, коли колядували, та окремо на кожну вулицю забрали по п'ятдесят гривень на побічні дороги та закріпили за депутатом або за активістом. Чекайте, або за активістом. Далі, а далі ще послухайте, чекай, Ваську, будь добрий, не добій.
Та буду спирати, що самі плачеш, що є лопата.
Кажете, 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 ви, Юрій Андрійовичу, Юрій Андрійовичу, повів доход села. Давайте порахуємо всіх підприємців, кілько є в селі, котрі реєстровані, та й що платять, та й ці всі йдуть через касовий апарат.
Там
Та й за якої я була сільським головом, ну і стане хоч один підприємець та повів, що я в нього була очі копати та й не робив.
А це коли?
Айбо дотепер ходили, айбо я не була ні в кого.
А хто то
Ай, бо й дітям носили подарки інвалідів дома, а тепер ти не носила нікому.
Не сили! Я тепер цього году не прийшла, бо в мене умер брат.
Хлопці зайшли, зайшли.
Та Маріка сама носила, гуд тепер ходили.
Не носила, не
Носила.
Хлопці зайшли сте.
носила.
А я не прийшла, та дійсно я не була, бо в мене брат умер.
Тепер ти май лишися. Ну що, зайшли сте всі? Ну що, зайшло там все, що?
Чекай, пак чекайте ще Подгорняка. Юру.
Для нас зробила. За три роки дуже много для нас зробила. Я, то, я, моє мнение за недовіру голови стойку повістку. Вона далі б нас продовжала, ми б обійдемося, бо ви б без рук.
До мая місяця.
Давайте проголосуємо раз за недовіру голови сільської ради, хто за, за недовіру. А далі будемо голосувати за другу.
Шановні, давайте вже довершимо проект і начати капітальний ремонт центральної дороги. Не треба, не треба, добре.
Я ставлю на голосування за недовіру.
Хлопці, хлопці, тихо.
Я, я ставлю на голосування за недовіру голови сільської ради нашої.
Ігор, у нас пропозицію кожен на листок підпише, хто не довірять окремо на кожний листок.
Да, ми за нього.
Хто за, угорі руку.
Всі, хлопці, всі. Най вам і не командує женщина, най вам і не голову вам не
За недовіру.
Діти не голосують.
балакає.
Руки далі всі.
А та діти тут голосують, Ігор.
Хай вам дякую, руку пустіть.
Хто проти?
Ні, ко проти?
За те, щоб ще встала.
Ко би ся встав?
Козак, за те, щоб ще встала голова.
Нітко.
Козак.
Нітко.
Не є руки, ніхто не підняв.
Хто ся воздержав?
А кося утримав?
А кого стали голову?
А?
Кандидатуру на
Постане?
У нас є.
Хлопці, йо, Боже мій небесний. Та що нікому? Та що там розуму?
Так як, усі не голосували, та як то такое говорить?
Ні, продан не буде.
Є виконуючий обов'язки по закону, якщо об'являється імпічмент, та виноситься недовіра президенту, чи сільському, чи районному голові адміністрації, чи сільському голові, по закону об'являється, вибирається виконуючий обов'язки. Виконує обов'язки, виконуючий обов'язки временно являється секретар сільської ради, що це знає. А далі се рішає далі.
Добре, ви сяк рішайте, ну так або туй не все село.
А
Як на все, той народ чистить. На виборах ще считати з якого числа? І того, що прибуло, да?
Вася, послухайте мене ще.
Коли вибори проводять? Коли вибори ще проводять? Я прийшло десять чоловік, десять було за, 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 як, як за мене десять, за тебе буде десять, от тих, що прийшли.
Має бути шістдесят шість.
Команду чи є тут
Що, який шістсот? Усій зал, усій зал, що ти говориш? Хлопці, лісничество закриваємо повністю. А лісничого до лучшого. Руки підняли, хлопці. Лісничого долу. Ліснику лишаємо, виборах що далі ще. Самі йому, куди йдемо самі впоймемо, що їх.
Так.
Будьте добрі, дайте
Хто, хто, хто за лісничого аби встав? Я тільки сюди.
Васька, Вася, да, Вася.
Ти що ж хочеш ще казати? Бачиш? Я тебе
Вася, Вася.
Так, шановна громада.
Чесно.
Шановна громада, нинішнє рішення лише має такий моральний характер. О, воно по закону не ще... Ді, ді, я вам роз'ясню.
Все за... А закон народ закон.
Да, закон. Для того, щоб...
Народ ізбирать, народ і звільнять.
Для, для того, для того, щоб утілити це у дію, і це рішення, е, е, потрібно, є порядок.
Василівну верніть сюди, найде сюди.
Або сільський голова пише заяву, сама складає повноваження, Другий порядок, якщо вона сама не хоче добровільно відмовитися, тоді має право висловити недовіра десять депутатів.
Та то іншого треба
Дві третини має право десять депутатів з чотирнадцяти. Якщо не хоче сама, якщо не хочуть депутати, тоді треба, тоді треба на зборах створити ініціативну групу, і та ініціативна група звертається до територіальної комісії для видачі підписних листів.
Або ми тоді, ми тоді теж все зволили, не, не будемо.
І якщо на тих підписних листах проголосує, підпишеться чотириста шістдесят два підписи, стільки, бо проголосувало за неї чотириста шістдесят один, має на один бути більше, і від, то, від того часу збирають підписи, дають у територіальну комісію, сільський голова вважається відкликана і припиняється повноваження. На той час обов'язки голови покладається на секретаря сільської ради, депутати призначають позачергові вибори, ну, є такий порядок. От ви маєте запитати перше Людмила Василівна, чи хоче добровільно скласти повноваження.
Все, нам Василю треба, нам минутку напише заявлення.
Ну, Юрій Андрійович, ще один вопрос. На Іршавщині вже на території Закарпатської області є вісім, вісім сільрад, що вже розформіровані. Нам не нужна сільрада. Наша, наша нам голова.
Сільрада,
От, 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 от кредити, які народ знайдуть, то вже народ.
сільрада що мусить бути, мусить бути. Мусить бути сільрада, мусить.
Як, як
Це не поняв, коли теж староста, а об'єднання зробити. Об'єднання.
У нас село не малое. Як то?
А то хоч голова, хоч староста, то то то. Хлопці, село велике, село... Село грубе, це не, це не десять. І ще казали всі тут, бо казали, вон, як говорили, щоб якщо буде лісничий, бо був лише із свого села, аби навіть не думали когось приводити чуже, а й має бути свій.
Чуєш, ти ся припише, то йому вже в нашому селі слухай.
Пак а в нас із села ще нікого лісотехніку не нікого не видно. Пак файно все, що в нас не наш лісничий. Це чоловік ж прийшов із матері.
Чуєш?
Все ж, кулько ще вчила в лісотехніку, а той на роботу нікого.
То зато зато кажемо, чого це.
Васька, ми раз рішимо з головою.
Ми го не клали, ми го не зняме.
Ми рішимо з головою.
То ще много вопросів, то ще много вопросів, то ще буде, то ще будуть приходити і церкву будуть вас обманювати.
Васька, чуєте?
Будуть.
Поговоріть за дрова.
Ні, ні, я кажу, це все.
триста буде видно, триста п'ятдесят.
Ми рішимо раз з головою, а ми
За ліснику теж все. Лісника проголосували, ні.
Чуєте, чуєте, у нас
Закрити лісничество, все.
Що, ми проголосували, відео є знято. Най думають пусть. Якщо народ не хоче.
Слухайте, хлопці, я хочу
Депутату не є.
десять чоловік. Васька, бери, послухай, дрова лиши раз.
Як лишив?
Послухайте мене.
Як лиши дрова?
Ну, пак раз рішим по папірю.
Та то не лишив усе.
Ага.
Як, як лишив? Не ще лишає. Пак проголосував народ. Як голосував?
Пак як ото голосував руками? Що ж руками голосував? По папірю на ще підпишуть, хто проти голови. Усі проти, зараз будуть писати всі проти голови чого. А що, що, що ойкаємо, гівучі той.
Та бо підняли руку.
Так подняли, або треба по папірю, з тим папіром іти. І з цим відео ніхто нікуди не пойде.
Треба список.
Беремо ще.
От чоловік кілько за ним проголосувало? Тисячу.
чотириста шістдесят.
А, да, а треба тисяча чотириста шістдесят два підписи.
Да.
Хоча б один перевищив.
Що ти?
чотириста шістдесят два голоси.
Да. А або треба створити на зборах ініціативну групу, хто буде збирати підписи.
чотириста шістдесят два голоси.
Там це буде спеціально, паспортні дані. Да, да. Хто хоче збирати підписи?
Галаман все так, так.
Треба мікрофон.
Юра, беру.
Хочемо їсти, нам треба десять чоловік, ми зібралися чотириста п'ятдесят.
Да.
чотириста шістдесят два.
Ви маєте проголосувати десять чоловік, ініціативна група. Звертайся в територіальну комісію. Голова територіальної комісії Ігнатко Мирослава Васильівна. Територіальна комісія видає ту ініціативну групу підписні листи. Там у тому ся прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані і ставиться підпис. Коли ся збере чотириста шістдесят два підписи, дається територіальній комісії і припиняється повноваження голови. І тоді сесія... Так, прошу.
І на то село.
А можете обійти без волокіти підпису, якщо десять депутатів, я так поняв, десять депутатів сільської ради виносить недовіру до сільського голови.
Да, а якщо, якщо де недовіру, тоді, да, тоді не треба підписи.
Та проще, аби десять депутатів винесли недовіру.
Не буде, то, то всі свої. Депутати всі свої, не буде то.
Депутати ліквідувати.
Да, всі свої.
А, депутату як то да ще хто?
А депутати ви поклали, та має роблять то, що ви їм кажете, ні?
Так син, син депутат, брат депутат, а сам боки що ви там?
А син депутат, як там?
Що є?
Що там? Це вже не знімай, бо все пустое порожнє.
Поточок номер. Поточок двісті вісімнадцять. Далі. Ко ще десять треба.
Горох Михайло Андрійович.
Так, кажи.
Уже написала.
По подписи десять.
Десять чоловік треба. А до голови завтра сільську раду виписала, написала собі по желанню. Є ще такий варіант. Вона не напише. Тепер берете десять чоловік і збираємо, збираємо, там п'ятдесят чим-то подпис, і вона йде.
Пиши голова Михайла. Пиши, пиши Михайла.
Буде, буде, так.
А так і ставимо.
А та не пиши, Івана.
Так, ото спеціальні ото спеціальні бланки.
Андрійович, Юро.
Да,
Пиши, брат.
Так,
Ото треба з кожної вулиці чоловіка.
Далі, ко?
На вулиці, на вулиці, є там чоловік, поклав на вулицю. Поклав там, поклав там. І що? А все що?
Тепер я кажу, я ой, ні, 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 ні. А завтра лопату, завтра лопату.
А я у вулиці не
Так, четверо є, далі, хто ще ще?
Ваше за куди село було?
Васю,